Хто я? Така сьогодні тема розкладу. Навіть не сумнівайтеся, що цей розклад про вас, тому що я даю тільки цінні підказки і говорю завжди лише правду. Ви людина, яка вміє досягати навіть неймовірних результатів. І якщо вам зараз здається, що в житті вже все буде так, як є, не прийдуть зміни, то ви помиляєтеся, тому що жезлова енергія відкриває для вас неймовірні вершини і дороги. Коли на розкладі я бачу рицарів, це якраз символ того, що ви готові боротися, що ви ніколи не будете здаватися, що ви завжди досягнете більшого, ніж ви маєте. І вам дуже важливо вірити в себе, тому що насправді приходять хороші думки, гарні ідеї, даються можливості. Головне, щоб ви вірили в себе і самі себе не збивали з вірного шляху. Тому що ви досягатори. І цей розклад для вас. Я вам бажаю щастя, добра, позитиву і легкості. Ніколи не зупиняйтесь, як оцей лицар, лише вперед.